Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ другий, частина друга, продовження. Тоді він легким, обережним щиглем збив сонечко вгору, воно камінчиком описало дугу, а перед самою землею розправило крильця і полетіло вздовж берега. Усе це він загадав, згадав тепер, лежачи знесиленим край дороги, далеко від рідного берега і взагалі від рідної землі, і з невимовною насолодою прислухаючись, як щось повзе по його руці. Коли комашка застигла, Антон розтулив повіки і справді побачив на долоні сонечко. Звідкіля воно тут узялося? Чи знає, якого солодкого болю завдало своєю несподіваною появою? Може, тебе вітер заніс з-над ріки дитинства, щоб нагадати, що колись було інше життя, немислимо щасливе і назавжди загублене, за яке треба боротися, за яке мусить вистояти й тут, де винищується все живе. Сонечко ж ось прилетіло, вижило, а ти людина. Антон перекинувся до лілиць, узяв сонечко на долоню і так само, як колись, задумливо стежив за ним. Комашка довго лежала на руці, сховавши ніжки, ніби також до чогось прислухалась. Антон про все забув, для нього перестали існувати друзі, що стомлено лежали окрай дороги, конвоїри, котрі розсіялися осторонь на сухому вишері, і весело джеркочучи швакали, жва, жвакали з повідкриваних консервних бляшанок. Дорога, якою форкали машини та мотоцикли, обдаючи димом. Він був в іншому світі, купався в променях іншого сонця. Тим часом комашина осміліло випустила ніжки і подрібушила на кінець пальця. Так самісінько, так точнісінько, як і тоді. Може, то було те саме його сонечко. Антон з готовністю опустив долоню донизу, і ось сонечко вже на землі, прудко повзе між доріжньою та молодою травою, прибитою колесами до землі. Антон не щувся, як машина на всьому ходу викопилась на обочину. Він тільки побачив перед собою товсті колеса з зарапатою гумою, але встиг відсахнутись і затулити обличчя долонею. Над головою заревло, задвихтіло, дихнуло в обличчя смородом спаленого бензину і відхлинуло. Антон відняв руки від обличчя і встиг побачити кузов машини, що віддалявся в ньому, а в ньому простоволосих солдатів, які показували на нього пальцем, весело сміялись з своєї витівки. Антон опустив очі. Там, де було сонечко, залишалася малюсінька темна цяточка, і усього. Казка кінчилась. Конвоїри повставали, один з них голосно закричав.
Закричав: "Марш уперед, брудні свині!" Чи не отак його життя розчавило, як ту безпомічну комашку? З яким світом він ставав на прю? І що з того? Вижив, себе врятував і тільки. За таке орденів не дають. Я вам вдячний, товаришу майор, якщо справді хочете мені допомогти, але не старайтесь, я не маю права на вашу допомогу і не прийму її. Невже немає жодної людини, переінакшив своє запитання майор, яка б посвідчила, що ви так чинили не своєї волі, що були обставини? Я не можу назвати таку людину, глухо відповів Антон. Прокурор виразно розвів руками. У залі було порожньо. Матово лисніють вичовгані лави, тільки суддя, засідателі, майор-прокурор і двоє молоденьких червоноармійців. Їх немає, таких людей, чомусь не заспокоювався майор. Чи з якихось причин ви їх не хочете називати? Антон знову згадав захряслу машинами і людьми дорогу під Краковом, темну цяточку на тому місці, де було сонечко, візерунчастий слід на землі від раптової гуми, від рапатої гуми, заглибинки, горбочки, рівчачки, смужечки. Попало б сонечко у виямок гуми, залишилося б жити. Чи не пошукати і собі шпаринку на рапатій підошві дороги? І тут же відкинув ту думку. А ось у цьому він залишиться чистим до кінця. Ідеться тільки про його долю, тут він має право розпоряджатись собою, робити так чи інакше, давати загнати себе в глухий кут чи вишукувати шпарини. В цьому він сам собі господар. Отож хай розподіляють і на нього вину за Левка, за Гнідого і за Якова заодно. Він не годен заперечити, він не може вигороджувати себе, бо те стало б його справжнім падінням. Власне, тих років не так і багато, якщо зважати, що він міг згоріти в недюзі чи потрапити до приречених заложників, сконати під ударами гирявих кулаків Спиридона Васильовича, лягти в окопі поруч з рядовим Нечипорчуком чи на дорозі з лейтенантом Кудряшовим. О, скільки нагод у нього було зійти з дороги, залишивши темну цяточку, як залишило по собі сонечко. Ті роки, може, дріб'язок перед тим судом, який мусив би сам собою завершити. За Дмитрову Оляну з сином-сиротою, за Аделю і Варвару, за білоруса <clears throat> Адася і село Недюху, за старих Хорошків, за Гордія Ковтонюка, якому в Антона забракувало мужності сказати правду. Він не візьме на себе провину за смерть друзів, якщо саме за це йому доведеться відсиджувати, бо хто, як не Антон, міг знати істинну долю провини кожного. Він візьме на себе повну відповідальність за ту неправду, яку посіяв на своїй дорозі. Оце й буде його покутою. Не перед людьми, люди нехай сприймають те, що бачать, перед собою, перед власним сумлінням. Ось на таку спокуту він тепер і сподівався, і навіть був задоволений, що доля несподівано подарувала йому можливість спалити борги, очистити душу. Все має свій смисл, все вимагає точної плати, ніщо не дається дарма і дарма не віднімається. Він має в собі все, щоб сплатити сповна. Роки йому, йому всього двадцять три, вийде на волю, ще буде час розпочати життя з чистої сторінки. За ті кілька коротких місяців, що жив на волі, оглушений раптовою свободою, і за той час, доки тривало слідство, він зміцнів, у очах загорівся живий вогник. Отже, товаришу майор, роки, про які ви натякнули з надією викликати в мені спротив, сприймаю як подарунок долі, як можливість зняти камінь з душі. Аби не така можливість, то й камінь, мабуть, розчавив би мене.